Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка жіночої сумкою. Подивимось, чи попадає. На у нас ось така сумочка через плече. Ще гарненька. Дивимось далі. Середнього розміру шкіряна. USA Polo. Шкіряна в ідеальному стані. Через плече. Гарненька шкіряна. Середня за розміром, але цікавий дизайн. Ось така шкіряна, середня за розміром, велика. Рюкзачок. Майкл Корс. Велика, гарненька. Дивимось далі. Ось така маленька. Ще рюкзачок через плече. Гарненька, велика. Ось такого плану. Через плече. Класна сіра. До речі, в гарному стані. Така цікава. Через плече. Ось така гарненька чорненька. Через плече, через плече, шкіряна середнього розміру, гарненька, через плече, через плече, синенька, середнього розміру, через плече, шкіряна, шкіряний рюкзачок, через плече, Гері Вебер. Ось такий цікавий дизайн. Через плече, шкіряна, рюкзачок, шкіряна, велика, через плече, ще гарненька. Дивимось далі.
Ось така. Фірма Spirit. Рюкзачок. Через плече, шкіряна. Маленького розміру. Через плече, через плече, шкіряна. Через плече. Ось така велика, гарненька. Через плече. Плечик. Велика. Дивимось далі. Ось така жовтенька. Через плече, через плече, шкіряна, велика, середня, велика, гарненька. Що? Блискуча. Рюкзачок в гарному стані. Ось така величенька. Через плече, велика, плечик. Ще така сумочка маленька. Фірма S. Oliver. Велика.
Через плече. Ще рюкзачок. Через плече. Ось такий. Маленька сумочка. В гарному стані. Ще маленька сумочка. Через плече маленька. Середнього розміру. Ще. Через плече. Шкіряна. Через плече. Через плече. Ще. Шкіряна. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.